І на завершення нашої програми я б хотіла побажати всім телеглядачам, муві-глядачам, людям, які спостерігають за цим досить таки, можливо, іронічним якимось в деякій мірі процесом. Я б хотіла побажати віри, тепла. Я б хотіла побажати якогось внутрішнього такого гармонії, задоволення, чогось такого високого, чуйного, можливо, навіть так сказати. І ми дуже часто прив'язуємось до чогось, там, до людей якихось, до спільнот, клубів, якихось організацій, ще чогось. Ми живемо в соціумі, ну, це нібито нам дуже потрібно, дуже щось важливе, але насправді вся гармонія і все внутрішнє взагалі, любов і таке якесь глибоке почуття там, воно йде із середини, так? Тобто із душі. Тому, зважаючи на те, що прийшов наш новий рік, 2013, я бажаю, щоб в цей рік чорної китайської змії ви відчували зв'язок із тим, що вже в минулому, відкривали себе майбутньому і вміли трансформувати оцю таку енергію добра, любові в щось якби соціально корисне, соціально прийнятне. Там все видно. <laughs> Всього самого-самого вам найкращого і таке, як коло. От. Якщо вам щось не подобається, відпускайте, пробачайте. До побачення.